Гранти є важливим інструментом фінансової підтримки для реалізації проєктів у різних сферах – від науки і освіти до соціальних та культурних ініціатив. Вони надають фінансову можливість реалізувати ідеї та завдання, що сприяють розвитку суспільства та покращенню життя громадян. Гранти – це безповоротні фінансові ресурси, що надаються організаціями, урядовими агентствами, неприбутковими фондами, компаніями або міжнародними організаціями для підтримки конкретних проєктів або ініціатив. Їх відмінність від інших видів фінансування полягає в тому, що грантову суму не потрібно повертати, але її використання пов'язане з конкретним проектом та дотриманням умов, визначених в грантовій угоді. Гранти мають численні переваги. Фінансова підтримка без зобов'язання повертати кошти. Змога реалізувати інноваційні ідеї та важливі проекти. Підтримка наукових та дослідницьких досліджень. Можливість сприяти розвитку соціальних та культурних ініціатив. Допомога стартапам та молодим підприємствам. Урядові гранти надаються урядовими агентствами на різні проекти, включаючи дослідження, інфраструктурний розвиток та освітні програми. Гранти від неприбуткових фондів, організацій, які працюють в сферах благодійності та соціальних питань, надають фінансову підтримку для подібних проєктів. Корпоративні гранти. Бізнес-компанії виділяють кошти на розвиток спільноти та підтримку ініціатив, спрямованих на покращення умов проживання. Процес отримання гранту. Отримання гранту – це процес, який включає наступні кроки. Вибір грантового джерела та програми. Пошук та вибір відповідного джерела фінансування є першим кроком. Різні донори мають різні пріоритети та вимоги до проєктів. Вивчення вимог та критеріїв. Ретельне вивчення вимог і критеріїв, які пред'являються до грантових заявок, допомагає підготуватися до подачі заявки. Розробка грантової заявки. Грантова заявка має бути детальною і чіткою, включаючи опис мети проекту, бюджету, плану реалізації та очікуваних результатів. Подача заявки. Заявку на грант подається відповідно до вимог і термінів, визначених донором. Оцінка і відбір. Після задачі заявок донор проводить оцінку та відбір проєктів, які отримають фінансову підтримку. Завершення проєкту і звітність. Після отримання гранту отримувач зобов'язаний реалізувати проєкт та подати звіт про використання коштів та досягнуті результати.
Гранти є важливим ресурсом для реалізації проєктів, які сприяють соціальному, культурному та економічному розвитку. Вони надають можливість отримати фінансову підтримку для реалізації інноваційних ідей, досліджень та соціальних ініціатив. Процес отримання гранту вимагає підготовки та відповідності вимогам донора, але результатом може бути важливий внесок у розвиток суспільства та покращення якості життя громадян.